У Дніпрі продовжують ремонтувати будинки за міською програмою співфінансування. Жителі, які роками скаржилися на регулярні пориви труб і перебої з водопостачанням, змогли виправити ситуацію. Люди зібрали частину суми на ремонт, а решту для ОСББ і ЖБК виділяє мерія. Чи все відремонтували? Більш докладно далі.
Зараз труби металеві, які тут були, вони замінюються на пластикові труби. Ось від в дом, і це пішла пластикова труба.
Житель багатоквартирного будинку в Новокодацькому районі демонструє результати проведених робіт по заміні труб. Розповідає, що раніше у будівлі були регулярні перебої із водопостачанням.
Мережі, які знаходяться на нашій площині, це мережі, які були збудовані ще 50-60 років тому. Тому зараз вони знаходяться в такому аварійному стані, вони всі протикають, вони всі капають.
Тимчасові ремонти проблему не вирішили. І рік тому жителі подали заявку для участі у програмі співфінансування.
Люди жаловались, и постоянно были порывы, поломки труб, соответственно, вызывали горводоканал, аварийку, это все дело чинилось. Сейчас осталась нам только установка колодца и запорной арматуры, и подключение домов к новой магистральной трубе.
Для участі в програмі співфінансування потрібно подати заявку і зібрати чверть необхідної суми. Решту виділяє міськрада.
Співвласники можуть розраховувати, що міська рада відкликнеться на їхні потреби. Якщо беремо в розріз цього будинку, сума заявок склала більше 700 тисяч, а місто виділило там майже 500 тисяч, і всі інші кошти зібрали самі співвласники.
Завдяки проєкту співфінансування ОСББ до кінця року у Дніпрі мають провести 65 ремонтів на об'єктах водо- і теплопостачання. Яна Тютяєва, Леонід Кібець, Валерій Галушка, Дніпроньюз.